Всім привіт, вітаємо вас на YouTube каналі Auto&Company. Маємо в наявності ось такий прикольний Passat, 2018 рік, двохлітровий дизель на автоматі в повноцінному R-Line, зовнішній, внутрішній. Ну, в принципі, на досить хорошій комплектації. Що нас зустрічає? Перше у нас іде Full LED оптика з омивачами фарб. Ясно, що у нас іде зовнішній R-Line. Всередині нас зустрічає ось такий прекрасний салон. Шкіряний в R-Line стилі, кермо R-Line, сидіння R-Line, повний електропакет зі складанням та підігрівом дзеркал, контурна підсвітка салону, LED-щиток, LED-панель, кому як зручніше, мені більше подобається LED-щиток. 184 тисячі пробігу, топова мультимедіа Discovery Pro з навігацією, з CarPlay, зі всіма налаштуваннями. Звичайно, електронний паркінг і система Auto Hold, трьохзонний клімат-контроль з підігрівами передніх сидінь, чорна стеля, люк, панорама. Бомба. Так, по паркуванню у нас передні та задні парктроніки, а також камера заднього виду з траєкторією. Їдемо назад. Їдемо назад, їдемо назад. Диски R-Line 17 діаметру. Ззаду я не буду так залізати. У нас, в принципі, ну, як і в будь-якому Passat, тут вагон місця, жити можна, дискомфорту ніякого немає. Маємо прикурювач, маємо клімат, маємо підсвіточки з білим світлом, до речі. І, звичайно, сервопривід відкриття багажника. Подвійна шторка в двох режимах працює. Можна бути так, може бути так, може бути так. Всередині у нас ремкомплект, аптечка, секретка, крюк. Все як має бути. Цей автомобіль вже є у нас в наявності на майданчику у Львові. Він розмитнений, сертифікований, без пошкоджень і з чесним перевіреним пробігом. Тому якщо вас цікавлять детальніша інформація, фото по ньому, пишіть нам або в коментарі, або може вам лишить мій номер, або щось такого плану.